Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 41 розділу звички. Тема: звичка в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи. Це про командну роботу. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 3.7: в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи. Командна робота. Неважливо де, а важливо з ким. Так говорить народна мудрість. І в цьому є сенс. Тобі ж хочеться спілкуватися з бажаними людьми. Коханими, дітьми, рідними, друзями. З ними ти можеш зробити багато чого. Неважливо, це твоя мрія чи реальність. Важливо, щоб тим людям подобалось бути з тобою. Щоб вони хотіли бути з тобою. Ще важливо вміти будувати з ними бажані відносини. Знати, як будувати. І будувати щодня. Оскільки ми живемо в суспільстві, то вимушено маємо справу ще й з людьми, вчинки яких і вони самі нам не подобаються. Вони звідусіль. В школі, в вузі, на роботі, в органах державної влади, сусіди. Саме вони та їх вчинки роблять наше життя знервованим, нещасливим. Згадай, як твоїх друзів нервувала присутність небажаних людей та їх вчинки. Згадай, як твоїх колег по роботі виводили з рівноваги вчинки інших небажаних колег. А в твоєму оточенні є люди, які тебе нервують та паралізують роботу? Впевнений, що є. Напиши їх прізвища та місце контакту з ними. Родинна, робота тощо. На це тобі одна хвилина. Форма на екрані буде 15 секунд. Зупини відео, дай відповіді, запиши собі в блокнот протягом одної хвилини і продовжуй перегляд. Тепер будемо разом створювати тобі потрібне середовище. Тобі важливо вміти будувати з людьми бажані відносини. Знати, як будувати. Будувати щодня. Для того, щоб передати тобі знання, був створений YouTube канал та написана книга. От. І книга, YouTube канал мають стати тобі стимулом, порадником, помічником.
Вони дадуть тобі рішення, як швидко усунути негативне та переформувати відносини на конструктивні. Наголошую, не втікати від людей, що нас не влаштовують, що тебе не влаштовують. Бо куди б ти не пішов, ти завжди візьмеш себе з собою. Нова сім'я, нова робота, нове місце проживання. Тільки на 2-3 місяці створює ілюзію новизни. Далі все стає, як було раніше, бо люди навколо однакові. А твій навик контактування з людьми не змінився. Тільки коли ти змінюєшся, тільки тоді відносини з іншими зміняться. В будь-якому місті. І там, де ти перебуваєш, і також відбудеться і на новому місці. Не змінювати людей. Людей складно змінювати. Створити правила та умови, за якими з будь-якими людьми будуть відбудовані конструктивні відносини, можливо. Робитиметься потрібне без шкоди і затримок. Як в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи та як організовувати командну роботу. Для цього є методологія. Прочитай в книзі ОС СЕЙМ розділ «Командна робота» та розділ «Коучинг», а також переглянь відповідні відео, які знаходяться у вкладках «Командна робота» та «Коучинг». Посилання там, там і там. Виконуй рекомендоване і ставай щасливою людиною. Висновок. Ти маєш потребу з оточуючими відбудувати командну роботу. Пам'ятай, твоя організація командної роботи з кожною окремою людиною відбудує тобі щасливе співіснування в суспільстві. Це можна зробити за допомогою бесід 1 на 1, 1 плюс 1 з застосуванням алгоритмів коучингу. Організація тобою командної роботи в групі людей зробить тебе лідером. Це можна зробити. Перше. Спочатку налагодивши командну роботу з окремими членами групи. Друге, потім застосувавши принцип спілкування в групах та соціумі, розділ книги «Коучинг» чи розділ вкладки відео «Коучинг», там все розписано, там все це показано. Основи командної роботи. Все це можна знайти в книзі ОС СЕЙМ та в відео на цьому каналі. Правило. Щодня організовувати командну роботу повинно перетворитися в базову звичку. Сформуй її. Доповнення. Ще одна надважлива цінність для людини – сім'я. Саме тому обов'язковою потребою для людини є звичка щодня проводити час з сім'єю. Є потреба в звичці – час з сім'єю. Її наявність позитивно впливає на емоційний стан, психічне здоров'я. Формування звички в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи можна розпочати з звички щодня проводити час з сім'єю. Навчившись командній роботі і відбудувавши найкращі відносини в головному для себе місці, в сім'ї, потім варто відокремити ці дві звички і окремо розвивати і застосовувати звичку в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи та звичку час з сім'єю.
Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку, зайнятість та залученість. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.